Азійські груші, група наші. Ось такі красиві дерева. Такі красуні можуть стати не лише цінною господарською плодовою культурою, смачною, смачними плодами, а й декоративною. Подивіться, яке шатне, велике, екзотичне, я сказав би, листя. Це у нас на сіянці груші лісової, сорт Олімпік. Ну, під такою назвою, принаймні, він нас ходить. Кажуть е, люди, які перелопатили сорти з даної групи, кажуть, що це насправді не наші. Але відомий він нас саме під, е, перепрошую, не, не Олімпік, але відомий він у всіх розсадниках під назвою Олімпік. Я вам залишки врожаю показую, ми вже її з'їли з цього дерева, вона дуже смачна. Ось це найменші плоди, були й побільші. Може мати гарний розмір. Ось красиві плоди, смачні, щойно з'їв. Мускатний легкий присмак, дуже соковиті, хрусткі, ну це ж азіат, хрусткий м'якуш, солодкий. Кислоти немає, напевно, тому і такий солодкий. І дуже велика така концентрація рідини. Багато солодкого соку. Ви бачите лист зелений, бачите груша лісова. Це у мене темболі. Дуже врожайний був цьогоріч, незважаючи на морози в квітні. Врожай ми не зібрали з нього, він осипався. Дуже смачний, з таким присмаком, ну просто лимонним ароматом, мені сподобався. А ось той самий Олімпік, він вже на інтеркалярній вставці на ес один. Ось такий. Менші, звісно, плоди. Ось відразу хочу показати проблему груші. Це у мене фреза тут зайшла, а трішки вище заєць. Що хочу сказати, ну ще зайцем ви не, не впораєтеся, не встигнете. А якщо ви зробили пошкодження, бо в груші це проблема, туди залітає грибкове захворювання, європейський рак або звичайний рак. Ну, може ще бути бактеріальний рак, то ще гірше. Ну, дерево жити довго, звісно, не буде. Але будемо боротися. Так от, потрібно відразу дезінфекція і лікування. Що потрібно зробити? Я б що зробив би? Е, десь двісті грамів на літру води теплої розчинити купоросу, додати п'ятдесят грамів топсін-М і такою концентрацією ось продезінфікувати відразу після пошкодження, чи відразу після обрізки навіть накрити. Там Медян Екстра можете взяти і обов'язково Топсін М. Він гарно з механічними пошкодженнями от, накриває їх от в цей період, поки грибок туди не заселився, бо вже пройде декілька діб, ви вже нічого там не зробите. Він вже буде всередині, вже буде руйнувати вашу деревину і попадати в е, транспортну систему, транспортні тканини і взагалі вже в деревину, і буде з'їдати ваш камбій по колу, і дерево загине просто-напросто з часом. Може швидко, може за три роки. Ось так, бачите, від сорту перейшли до огляду. І після цього блок-фарба садова, водоемульсійна фарба. Можна трішечки, щоб такий був е, міцніший, більш адгезійний цей розчин акрилової фарби, водоемульсійної акрилової фарби для фасадних зовнішніх робіт застосувати. Трішки туди додати, вона буде більш клейкою. Сильно, якби в моноваріанті акрилову не робіть, може бути перетяжка. Ось, і туди також влити можна, якщо цю літру розчинили, можете влити її десь на літрів, напевне, п'ять. Ну, тоді, якщо на літрів п'ять, десь сто п'ятдесят грамів купоросу дайте. І, ну, десь п'ятдесят грамів топсіна буде нормально. І тоді е, ви цим розчином зафарбуєте гарненько. І все, і буде вже воно оброблене. Також можна, звісно ж, буде е, десь е, на десять літрів зробити триста, а то й триста, а то й п'ятсот грамів мідного купоросу на десять літрів е, сметановидної маси, навіть густішої, ніж сметана. Таке ви знаєте, щоб був рідкий більш сир сметани, отака консистенція, е, щоб воно гарно трималося. Глина кілограмів п'ять, ну так, подивитись на око. Вапна додати, мідного купоросу туди додати. І такою вже е, пастою, яка у вас вийде. Ви можете, також можна ще й додати коров'як, але я так робив. Ну, я скажу вам, враження з найкращих. Руки потім милом ніяким не одмиєте, і ті всі відра, і те все буде дуже, <laughs> дуже запашним розчин ваш. От, е, замастили після дезінфекції, обов'язково перед цим накрити тим, що я розказав попередньо. Зачистити, ось бачите, зачистити, накрити розчином, просохне, і тою мастікою туди ляп, його зі шпателя, і марлею чи агроволокном, ну краще марлею замотати. І ви не думаєте, що це воно вже вам е, заросте, що вже... Це треба буде декілька разів на рік ось так ось гратися. Там ляп, і воно буде вже все окей. Ні, такого не буде. Потрібно, це вже терапія, там вже треба лікувати, там вже через певний період часу розрізали марлю, відчистили, подивилися, промили, зарізали, продезінфікували, повторили. І так весь час робити. Ну і, звісно ж, радили мені багато людей, що, ну не багато, деяких фахівців питав, кажуть, ну має бути в дерево здоров'я, імунітет, живлення, вологоємкість, захист, живлення основне в ґрунт, живлення по листу. Ну і тоді може дерево щось поіснувати. Ну, але так в цілому я вам розказував.
Е, Хто дивився відео, штамбик глядимо, щоб на ньому не було. Е, Фахівці кажуть, рак – це хвороба відмерлої деревини. Ось це воно все починає відмирати, це його годівля. Він туди залітає в ці ранки, отам, де роговіє, чи там височок зрізали, він же ж роговіє, пробковіє. І груша вона до цього діла дуже нестійка. Так само, в принципі, як і персик. Штамбик отримали в молоді роки, все ошмігнули, гарненько зарізали топсінчиком з міддю, промастили, побілкою потім промастили, ще картончиком накрили і все буде нормально. Ось ви бачите різницю на ес один. По-перше, вегетація раніше закінчується, плоди менші. Ну і габітус крони не такий, в принципі, стрімкий, енергійний в рості. Ось таке коротеньке відео, можливо, не дуже коротеньке. Хтось, можливо, хоче і менше, хтось хоче і більше. Не знаю. У мене вийшло так. Я сподіваюся, що воно вам стане в нагоді, має якусь для вас інформацію. Ну, ще хочу додати, що крім бактеріального, ще є і чорний рак. Ну, то взагалі біда. То вже не грайтеся, видаляйте. Е... Напишіть коментар, поставте лайк, якщо сподобалось, якщо корисне було відео. Огляд сорту Олімпік. Дякую за увагу.